Доброго ранку, вставай, дітвора. Осінь прийшла до нас чарівна. Вставай, не лінуйся, зарядку зроби, і осінь красуня всміхнеться тобі. Дітки, сьогодні до нас завітав лист, а всередині маленькі чарівні сердечки. Послухайте, що вони нам пишуть. Дорогі дітки, ми сердечки любові. Ми живемо там, де є тепло, турбота, доброта і сім'я. Але ми трохи загубилися і не пам'ятаємо, де наш дім. Допоможіть нам, будь ласка. Допоможемо сердечкам знайти їх дім. Так, звісно, але спершу треба дізнатися, де живе любов. Як ви думаєте, де її можна знайти? Вірно, у серці, вдома, у родині, у мама і тата, між близькими, серед друзів. Правильно, любов живе у сім'ї. А хто така сім'я? Так, це мама і тато, це ті, хто нас любить, бабуся, дідусь, братик, сестричка. Вірно, сім'я – це люди, які нас люблять і про нас піклуються. А кого ви любите у своїй сім'ї? Маму й тата, сестричку, бабусю з дідусем. А зараз пропоную пограти в гру «Кому потрібна любов». Наше завдання – дізнатися, кому в житті потрібна любов. Якщо ви вважаєте, що любов потрібна, покладете картинку біля сердечка. Якщо ні, покладете у пусту коробочку. Як ви думаєте, дитині потрібна любов? Чому? Так, бо дітей треба любити, про них треба піклуватися. А маленькому кошенятку потрібна любов? Так, бо воно маленьке і хоче тепла. А камінцю потрібна любов? Ні, бо він не живий. А квітці потрібна любов? Так, щоб вона росла і пахла. А ляльці потрібна любов? Ні, бо вона теж не жива. А щенятку, як ви вважаєте? Так, про нього теж потрібно піклуватися та любити. Чудово! Ви добре розумієте, що любов – це не про речі, а про живих істот, яким потрібна наша любов. Вправа, як проявляється любов. Як можна показати любов до бабусі? Вірно, допомогти їй, обійняти, не ображати, робити добро. А як показати любов до тварини?
Так, годувати, гуляти з нею, доглядати. А як проявити любов до природи? Звісно, не ламати, поливати, берегти. Далі пропоную вам завдання добре, погано. Я називатиму вчинки, а ви скажіть, це прояв любові чи ні? Допомогти мамі прибрати. Так, це прояв любові. Штовхнути друга. Ні. Піклуватися про котика. Звісно, так. Кричати на бабусю. Ні, не прояв любові. Обіймати рідних. Так, все вірно. Молодці, ви справжні добрі серця. Дітки, подивіться, Добрик і Веселинка просять нашої допомоги розфарбувати кішку та собачку та назвати, як називаються їх дитинча, тому що вони теж хочуть подарувати частичку любові домашнім улюбленицям. Наші сердечки знайшли свій дім. Вони живуть там, де добро, дружба і любов, а ще у наших серцях. До нової зустрічі, мої маленькі друзі!